Всім привіт! Сьогодні в нас теплий, але дощовий день. Навіть сусіди на задньому плані трудяться, чути звуки, мабуть, що від перфоратора, тому що вони щось роблять, там заливають. Ось, вирішила я пройтися, показати вам мій сад, вмитий дощем. Вже ми активно почали розсаджувати рослинки, щоб пізніше мати змогу пропонувати вам їх. А зараз хочу показати, як виглядають кущики, також трав'янисті рослини мого саду. Ось така бузина Black Beauty вже випустила свої гілочки. Також з цієї красунечки маю багато розсаджених в горщиках. Тут у мене морознички, яким нещодавно я обрізала листячко для того, щоб квіточка мала більше сили квітувати. Ось такий красень, такий, ніби у таких крапочках. Дуже красивий. Цей вже махровий. Висаджувала морозники я в минулому році, тому кущики в мене не дуже великі. Подивіться, як виглядають зараз мої живучки. До речі, багато хто питає, чи є продаж живучок зараз. Дам вам відповідь: ні, зараз я живучки не пропоную на продаж, тому що подивіться, якими кубками вони зростають. Пізніше розеточки попідростають, я їх розділю і вже тоді зможу пропонувати вам на продаж. Тому що, наприклад, з ось такої маленької, що вийшла зараз не дуже привабливо з зими, пізніше буде гарний ось такий кущик, і я зможу тоді вам запропонувати кращу кубку. Я для себе порозсаджувала в деяких місцях, для того, щоб їх було багатенько, щоб вони розводилися. Подивіться, лапчатка ще чекає свого часу на живцювання. І ось тут підсніжники. Це лісові підсніжники. Цьогоріч я е, отримала їх посилочкою. Бачите, які красиві. А там морозник, який ще не заквітував. Хвощ підв'язаний ось так докупи. Тут у мене е, бірючина. Вже дивіться, які набрякші в неї брунічки. Скоро будуть листочки. Е, звіробій. Ще поки що брунічок не бачу, але, можливо, він прокинеться пізніше.
Лапчатка, ще одна тут. Е, оранжеве і жовте десь має рости. Точно не пам'ятаю, де оранжеве, де жовта, тому що посадила в позаминулому році. Е, кущі наростала зелена маса, а квітувати вони не квітували. Що, чорнісімо? <laughs> Ти будеш мокнути, так? Але головне біля мене. Е, тут вам покажу барбарис. Це в мене такий красунчик уже трьохрічний. В минулому році трішки сформували його, підняли на ніжку. І ще ось тут покажу, як вейгела вже розпускає свої брунички. Обожнюю я це весняне пробудження саду, те, як всі рослинки виглядають в бруничках. Ну і тут моя пакосниця, да? Ну, таке в нас є. Зрівняли ми тут, верніше вимостили таку площадочку, а вони собі вирішили робити тут туалет. То тепер зрозуміло, чому вона біля мене ходила. Да, чорна? То ти хотіла збитка зробити, і щоб я на це подивилася, да? Бачите, як розуміє, що не права і вже тікає. Ой, да. Якраз пройдусь сюди, покажу вам крокуси. Які вони красиві. Такі маленькі, тільки розпускаються. Тут ще одна новинка живучка. Живучка Альба з білими квітами має бути. І ось дивіться, яка рослинка. Тут також листочки вже пробуджуються. Це білокопитник. Хризантемка. Вилізла вже із землі. Тут у мене гіацинти, тюльпанчики, гіацинтоїдіс, ще вейгелки. Потрібно вже цих фламінчиків забирати звідси, тому що заважають. Я їх на зиму переставила, але потрібно буде їм більш зручніше місце шукати. Ну і так і то ящик з корою в мене тут стоїть, тому що я ще десь маю її примінити. Але от дощі, така погода, немає як влізти щось робити. Бачите, тут от вже крокуси деякі після морозу прибиті були. І вже е, цвіт їхній все прибився. Ось такий ще великоквітковий, красивий. І ось такі підсніжники придбала в цьому році. Красунчики, чи не так? Ще один крокус.
Гвоздичка трав'янка в минулому році прийшла мені у подарунок. Дивіться, от крокус. Десь, напевно, що або вимило його, так легенько потрібно туди. Або ж кицьки постаралися. <laughs> Я вже тут нічому не дивуюся. Е, ще один морозник. Дивіться, яка гарна квіточка. Я обожнюю цей морозник, він хоча такий простий. До речі, він самий перший, який з'явився у мене е, в саду. Гейхерки вмиті дощиком. Все таке гарне після дощику. Тут хосточки ще стоять у горщиках. Потрібно буде теж їм змінювати місце. Ось ще сюди давайте пройдемося. Тут вже другий сорт морознику. Ось такий з рожевою квіточкою. А збоку, гляньте, в бутоні стоїть рудбекія. Ну, це взагалі <laughs> капець. Все дуже швидко в цьому році. І ось такий ще махровий, з таким бордовим листячком. Сортів морозників не знаю, чесно вам скажу, тому що купувала їх без назви, та для мене це було не пріоритетно, так як ці рослинки я висаджувала для себе, щоб вони милували моє око. Так, що ще показати? Бузина. Бузина Black Lace ще не спішить розпускати листочки. Ну і молодець, тому що, наприклад, моя ауреа стояла вже з листям під час морозу. А недавно у нас були такі морози, буквально е, дні чотири тому, мінус сім, і для листочків я думала, що це буде жахливо. Але ні, зараз побачите, з нею все навіть дуже добре. Тут моя ауреа, яку я нещодавно посадила. Там вже медуночка квітує, красунечка. Little Princess спірейка. Дуже багато на ній листочків вже, гілочок. Тут також буду трішки щось забирати, щось перемінювати, тому що, от, наприклад, антенарія дуже багато буде заплітати тут місця. І мушу, щоб не заважала от кам'яним трояндочкам, її трішки позабирати і тим самим повідсаджую. Це, до речі, в мене антенарія, котячі лапки з малиновими квіточками. Також є з білими. Трави вже красиво пооговтувалися, очитки. Е, іберіс рожевий, Pink Ice, здається. Його потрібно буде зрізати, тому що, бачите, як його сніг розложив. Бузок, аукубоефолія.
Тут мої молодила. Бачите, як вже попідростали, які красиві стали. Дуже навіть змінюється так. Тут більше затінок, тому вони ще не такі яскраві. А там вже на городі, на розсаднику, то вже вони такі більш, знаєте, яскраві, такі гарні. Цю частину ще потрібно прибирати, тут багато е, зілля, бачу, повилазило. Ось де кора, то немає такого, але рослинки ще маленькі, ще особливого вигляду навіть зараз немає, щоб вам от показувати. Е, тут вже розсадила цьогоріч блюзінгер, е, травичку, така осока, е, тому що вже був великий дуже кущ, то відсадила собі ось такого меншого, іншу порозсаджувала. Хвойнички, Еріка, Еріка ще квітує. Тут моя бронзова травичка. Красунечка, я нею любуюся <laughs> весь час. Ось коли зима була, то вона взагалі дуже красиво виглядала. Тут кизильник. Кизильнику буде потрібно зробити санітарну обрізку, тому що, бачите, тут оці листочки потрібно позабирати, більш такі оці жахливі з грибком гілочки, що за зиму от поставались, також позабирати, пообробляти, але вже нехай пройдуть дощі, щоб я більше мала для цього змоги. Е, ці хвойнички, що кульками тут ростуть, ось оцей та ось цей, я буду вже формувати кулькою, хоч невеличкою, але поступово і поступово потрібно вже підформовувати. Також звіробій ось такий. Бачите, як він в мене розповзся. Я його також буду піднімати, щоб тримати більш кулькою. Хвойники попідростали. Тут у нас нововведення. Хто слідкує за мною в Інстаграм, вже бачив, що ми зробили і як ми вже подвинули наші рослинки ближче до входу. А хто ще не слідкує за нами в Інстаграмі, то, будь ласка, підписуйтеся. Буду рада кожному. Шукайте е, по підпису Garden Ilona, або ж залишаю посилання в описі до цього відео. Там ви зможете перейти і зразу відвідати мою сторіночку. Покажу вам падуб. Цей падуб також вже потрібно буде підформовувати. Я хочу його більш так теж як кулькою формувати, тому прийдеться ось ці гілочки забирати. Так, і що ж, е, ялина канадська Альберта Глоб. Така малюточка, але вже гарненько підростає. Вона у мене другий рік в саду. А, спотикаюся слизько, я вам скажу. Вже й в руку навіть змерзла.
Дивіться, тут я формувала на штамбі бересклети. Багато мене запитують, буває, що чи будуть такі формовані бересклети, якось той, що ось там у мене росте жовтенький. Так, так, будуть. Е, будуть і ось такі сріблястим забарвленням Емеральд Гаєті, також будуть Емеральд Голд. Ще так трапилося, що потрібно було цибулькові цьогоріч забирати, так як моя бабуся колись дуже любила квіти, вона також розпочинала продаж, е, займалася фактично професійно квітами, але бабусі не стало і за її квітами не стало кому доглядати. Тому якось так дід попросив цьогоріч забрати цибулькові, тому що він хоче просто засівати газон. Я не змогла залишити, знаєте, рослинки, просто щоб от він там їх скропив і все. Ну, тому, знаєте, таке зважені, зважене рішення, так як не можна цибулькові пересаджувати навесні, це не дуже добре, краще все ж таки восени. Але я пересадила і зараз, бачите, все добре. Ось тут навіть такий білоцвіт красивий. Пізніше я ось ці рослинки забиратиму е, до нас на ділянку в село, коли вже більш-менш буду знати, що де висаджувати. Тут гіацинтоїдіси, є ще гіацинти, мускарики ондо, такі красиві. Все буде з часом. Ну, от, наприклад, частинка трав, які ми розсаджували. Це лише та частинка, що тут, а ще багато вже ростуть кущами маточними в нас в селі. Тому, в принципі, ще потрібно буде дістатись туди і їх також е, порозсаджувати. Ось блюзінгер, осока Мороу. З новиночок ще, що я можу вам показати, це ось такі варігатні самшити, щоправда, трішки їх прибив мороз. Ці варігатні самшити менш пошкоджуються вогнівкою самшитовою, і більш вони такі стійкі. Я вам чесно скажу, що у мене е, вони взагалі фактично не оброблені від самшитової вогнівки, ростуть. Е, так, і ще ось такий самшитик теж дуже красивий, із такими масивними листочками. Подивіться, він коли виростає, має такі розводи на листячку і жовтенькі прирости. Е, тут м'яти, цей ящик взагалі має їхати також на висадку. Самшитики тут вже попересаджували бересклети.
Такі величенькі вкорінюються. Так, що б то ще вам показати такого? Ще ось такий на штамбі буду формувати. Височенький, потрібно для нього купити бамбукову підпорку. У мене є таких два. І ось тут верба Хакуро Нішики. Вже з корінчиками живці, посаджені до пе дев'ятого горщика. Ось, в принципі, все, що я висадила із хакуро. Моя велика хакуро також уже фактично розпускається. Я її не підрізала, не чистила, тому що мені потрібно, щоб це дерево заросло якомога більше. Тому я ні тонкі, ніякі гілки не забирала. Нехай поки що буде так, пізніше вже буду її формувати, виформовувати, робити щось, в принципі, з неї красиве. Ой! Знову ж таки послизнулась, уявляєте, як нас зараз <laughs> дощик слизоту поробив. Так, а ось це ауреа бузина, про яку я вам говорила на початку відео, яка ось такими листочками перетримала мороз мінус сім. І взагалі нічого не трапилося. Взагалі. Бачите, яка красунечка. Я планувала її по весні живцювати, <laughs> тепер вагаю, що робити це чи ні, але буду бачити. Тут же також прокидаються весняні квіти, примулочки. Уже починає квітувати. Ой, так, щоб показати рахельверні медуночка. В неї, до речі, повністю червоний цвіт. А ось підсніжники, які мені подарував мій Сашко. Подивіться, це гігантські підсніжники. Бачите, який в них красивий цвіт. Красунчики. Крокуси. Обожнюю я весну, я взагалі весняна дівчина. У мене день народження навесні. Тому для мене це хороша погода. Так, ще потрібно цю хризантемку е, обрізати, бо якось вона так стоїть на відшибі. І ніхто її не помічає, щоб її підрізати. Тут є ялівець козацький, також щось, мабуть, будемо з нього формувати. Буду бачити, думала, залишу собі, але, можливо, все ж таки е, буду пропонувати його на продаж, тому що, кажу, рослин дуже багато вже маю, а фантазії, щоб висадити, потрібно реально дуже, дуже мати такі, знаєте, фантазії. Я зараз планую, планую все, але потрібен час, потрібні можливості і потрібно все гарно розпланувати, щоб потім не жалкувати і не перероблювати. Ну що ж, в принципі, показала я вам мій сад, вмитий дощем. Іду зараз працювати, пересаджувати рослинки, надалі до пе дев'ятки, звільнювати теплицю з минулорічними осінніми живцями, для того, щоб заповнити її вже весняними. Всім дякую за перегляди, всім па-па!